Мирослава Таран відслідковує насилля у полтавських сім'ях. Трапляються такі випадки у місті щодня. 90% жертв – жінки. В основному через алкоголь. Дії правоохоронців за схемою. На виклик виїздить дільничний офіцер.
Складає адміністративний протокол про адміністративне правопорушення, про вчинення насильства в сім'ї, виясняє обставини, збирає пояснення від сусідів і виносить офіційне попередження.
Але повторно такі випадки трапляються у 70%. На шлях виправлення, доповнює її інша колега, стають тільки одиниці.
100% десь 80% тих осіб, які не ну як вони не хочуть бажати того, щоб йти на виправлення даної ситуації.
Щоб запобігти насильству в сім'ї, фахівці благодійної організації «Світло надії» розпочали співпрацю з поліцейськими. Першу групу вчать на семінарі.
Яким чином краще переадресовувати, до кого можна переадресувати, які послуги надають, наприклад, недержавні організації, зокрема благодійна організація «Світло надії», в якій на даний момент працює ініціатива, яка називається «Свобода від насильства. Покращення доступу до соціальних послуг жінок, які постраждали від насильства в Полтавській області».
До цього, говорять правоохоронці, робота велась не так активно.
У нас є корекційні програми, суд, коли направляється адміністративний матеріал до суду, то <clears throat> є громадські роботи, щоб насильники зрозуміли, що настання такого це неприпустимо просто.
Зараз організації намагаються налагодити тісну співпрацю, а головне, щоб це не була формальна робота з черговим викликом. А поліцейські задумувались над тим, як у даному випадку краще реально допомогти.
Мені дуже хочеться, щоб вони розуміли, ага, я можу сказати цій жінці і можу їй запропонувати конкретну допомогу, конкретну. Раз, два, три, чотири, п'ять. Правову, психологічну, соціальну, педагогічну, починаючи від житла, який запропонувати тимчасове, закінчуючи вже конкретно проходженням цих корекційних програм.
Семінари у Полтаві заплановані до осені. Полтавщина – одна із чотирьох областей України, де є така ініціатива.